Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 7 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 61 680 особин за добу, 350 і поранено 185 040 песиголовців за добу, 1050 танків, 2466 одиниць за добу, 17 бойових броньованих машин, 5093 одиниці за добу, 29 артилерійських систем, 1455 одиниць за добу, 31 реактивних систем залпового вогню, 344 одиниці, засобів протиповітряної оборони, 177 одиниць, літаків, 266 одиниць, гелікоптерів, 233 одиниці за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1067 одиниць за добу, 20 крилатих ракет, 246 одиниць, кораблів-катерів, 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 3862 одиниці за добу, 8 спеціальної техніки, 135 одиниць за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!